Всім привіт! Мене звати Ліля, ви у теплих влогах, залишайтесь, буде затишно. Зараз я в Карпатах, у Верховині, і е, я знімаю влог про це місце, куди ми приїхали на два дні відпочити, і вирішила записати вступ до е, цього відео. Я не знаю, напевно, це буде не окреме відео, а влог, який буде включений, і, зокрема, оцей епізод з Карпатами. Я вирішила все ж записати якесь вступне відео, щоб е, е, сказати, <laughs> що тут взагалі відбувається і що я буду далі показувати. І також в мене є на думці зняти ще одне відео для каналу тут, але я не впевнена, чи я тут не задубію, бо якби двадцять шосте грудня на вулиці. Я хоч і в теплій піжамі, і в пледі, але все одно, ну, не скажу, що це найтепліше, що може бути, тому, можливо, я зараз надягну куртку, буду знімати наступне відео в куртці. Не так красиво і не так по-різдвяному, але хоча б тепло. Ну, а для вас запишу вступ. У вступі попрошу вас поставити лайк, написати коментар до цього відео, якщо будете мати що сказати. І також не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Це дуже важливо для цього молодого і юного каналу. І що? Ми приїхали в Карпати <laughs> на два дні трошки перезавантажитися. Місце тут дуже красиве. Я далі буду показувати румтур, я далі буду показувати якісь локації тут на території, тому що тут кілька будиночків. І е, далі буду вам все розповідати. Скажу, що е, місце називається Sunshine Eco House. І надибала я його, звичайно, в інстаграмі, де ж ще воно е, в звичайний час, не в передсвятковий, я би сказала, за помірною ціною. Ціни в них всі є, е, я не впевнена, чи є в профілі. Колись я бачила в профілі, зараз, можливо, вони в Директ надсилають, і, може, вони там в них змінюються, тому вони не пишуть їх. Але я пам'ятаю, що коли я їх знайшла, то була ціна чи три, чи три з половиною тисячі за добу. Якщо брати середню температуру цін на такі подібні будиночки на Львівщині, на Івано-Франківщині, то це хороша ціна. І загалом ми були в будиночку в Славську за три з половиною тисячі, і це місце мені більше подобається, ніж той будиночок, хоча він позиціонувався як е, окремий будинок, але там прямо дуже близько інші поселення. Тут ми знали, що є інші хатинки на території, але дуже тихо, взимку е, люди <laughs> на території десь там не дуже сильно тусуються, тим більше мені здається, що тут точно є одна пара сусідів, але вони, ну, ми їх навіть не бачили після того, як ми приїхали, тому не знаю, е, чи є ще хтось в третьому будинку, четвертий будинок зараз тільки будується. Я там далі буду все розповідати, бо я так по ходу справи пізнавала, що тут на території відбувається. Зараз ми вже тут другий день, завтра буде ранок третього і ми будемо звідси їхати. Невеличке таке перезавантаження і що ще сказати? Далі, я думаю, Ліля з минулого, яка це все знімала для вас вчора і трошечки сьогодні, решту вам розкаже. Вам приємного перегляду і побачимося, я думаю, можливо, ще І якщо з'явлюся ще далі в кадрі лицем, то побачимося.
Так, невеликий рум-тур по Sunshine Eco House. У нас будиночок Red, червоний, і при вході тут от така от комірка для одягу. Дуже зручно, одяг, рюкзаки можна поскладати, щоб воно не валялося по всій хаті. І при вході зустрічає нас отакий вид, але я думаю, спочатку глянемо на ванну, а потім вже будемо роздивлятися все решту. Отак от це все виглядає. І невеликий душ. Все в такому сучасному стилі плюс дерево. Далі кухня. Дуже стильний холодильник Смек, <laughs> і все решту теж дуже стильне. Тостер, мікрохвильовка і чайник, все в одному стилі і в стилі будиночка. Загалом, скажімо так, симпатичний мінімалізм з червоними акцентами. Диванчик. Гноми, здається, не з Юску, але вайби юсківських гномів переслідують. Дуже красивий килимок. Скоріш за все, мабуть, не гуцульський, але неймовірно красивий. Далі, що тут у нас? Тут у нас ось така зона обідня, невеличкий столик, два крісла, камін, телевізор і сходи наверх. Я покажу потім, що там наверху, а поки що вийдемо з вами на терасу. Сьогодні, щоб ви розуміли, здається, чи то плюс вісім, чи то плюс сім у Верховині. І в хаті так спекотно, що цілком можна ходити, я не знаю, там в футболці і в трусах. Ну, а тут, от, я думаю, що в куртці можна буде <laughs> проводити свій час на гамаку спокійно, хоч зараз двадцять шосте грудня. Ну і як ви зрозуміли, тут гамак. Ось таке крісло у... Блін, я пам'ятала, як називається стиль цього крісла. Це якесь, якесь американське крісло, воно має спеціальну назву. Якщо я згадаю, то я напишу, тому що я читала в книжці про такі крісла, потім ще гуглила, що це за крісла такі, як вони виглядають, і успішно забула назву, але пам'ятаю, що воно має якісь, якусь свою спеціальну назву. Якщо ви знаєте, то скажіть.
Як?
Кентакі.
О, людина розумна. Чоловік підказує Кентакі. Е, так, тут у нас от ще такі крісла, столик, тут газовий гриль. Це, скажімо так, для того, щоб готувати їжу, якщо раптом не буде світла, або просто готувати щось на грилі без прив'язки до світла. І тут чан, який ми не будемо використовувати, але він тут є, з ось таким неймовірним виглядом. І там інший будиночок фіолетовий. І загалом на території, я не, не знаю, скільки будиночків, мені здається, що три або чотири. Точно є ще жовтий. Гойдалку ви бачите. Краєвид неймовірний. Це я зараз вам на нуль п'ять знімаю. Ось так на одиничці. І там десь є ще оглядова вежа. Он вона проглядається за дерев, потім я її окремо покажу. По сходах до гори. Я надіюся, що я не вб'юся, поки я знімаю і піднімаюся. І тут нас зустрічає отака неймовірність, гамак і вид на гори. І оці от лампочки, які теж можна засвітити. А з іншого боку тут ліжко. І спиться тут з неймовірним видом на гори. А ще тут є отака штучка, називається калімба, і, як виявилося, це дуже медитативне, дуже заспокійливе заняття грати на ній. Я не дуже вмію грати. Мені ведмідь по вухах добряче так пройшовся, але воно реально дуже заспокоює. Треба грати кінчиками нігтів, як я прочитала.
Воно мені схоже на, е, за заспокійливим ефектом на оці всякі тібетські чаші, інші інструменти, які видають резонанс, і це реально заспокоює, коли ти довго слухаєш оці такі довгі звуки. Тому, <laughs> якщо будете сюди приїжджати, раджу цю калімбу не пропустити. Вона лежить на сходах у мішечку такому полотняному. Дуже класна штука, дуже залипальна. Я зрозуміла, що я ж не зняла вам будиночок зовні, я вже тут розклалася своїм в'язанням, книжками і так далі. Погода неймовірна, серйозно. Всередині в будинку дуже спекотно, там от ходити в купальнику, а на вулиці в куртці мені якраз, правда, я коли сижу, то я виглядаю як якийсь пінгвін без шиї <laughs> надутий, але то таке, то вже дрібниці. І, чесно кажучи, те, що немає снігу, мене абсолютно не засмучує, тому що якби був сніг, то не можна було б проводити час на вулиці. Де б я подумала, що в грудні я буду сидіти на вулиці в Карпатах на терасі, і мені буде ок, і мені буде тепло. Ну, ясно, що вдягнутій. Так от, отак це все виглядає ще от ззовні будиночок. Дуже мені подобається. Червоний тематично різдвяний. Так співпало, що червоний був вільний на наші дати. Тому ось так. Я читаю першу сторінку цієї книжки, і мені прямо вже подобається, тому що тут старовинний угорський маєток, який розібрали по камінчику і привезли на землі Америки, і дівчина прокидається десь на підлозі цього старовинного маєтку, в неї кров, і вона розуміє, що не так вона мала починати святкувати Різдво. І ну от реально, коли з першої сторінки з книжкою «Меч», я прямо тішуся. Сподіваюся, що в цій поїздці мені вийде її дочитати, попри те, що в мене ще тут купа в'язальних проєктів, які я понабирала і хочу їх теж в'язати. І навіть поїхавши з дому, ми все одно годуємо котів. Обов'язки незмінні.
Так, йдемо на другий рівень. Чи то третій. Перший був нижній. Вау! Такі маленькі сходинки. Ну, тут вже трохи цікавіше. І вітряніше. Жовтий тільки будується, значить, є ще наш червоний, і зелений, і фіолетовий. А це видно наш червоний чи який? Чи це видно фіолетовий? Це фіолетовий там, а там зелений.
Наш.
За деревами його не видно. Ну так, доволі далеко одне від одного розташовані, ніхто нікому не заважає.
На оглядовій вежі є ось такий бінокль, але ми, на жаль, не знали, що там потрібно мати десять гривень монетою, щоб подивитися на гори, тому якщо будете їхати, то захопіть з собою.
Так, тут має бути колись, я так розумію, повноцінний ресторан чи кафе, чи щось таке. Поки що така от тераса з кріслами. Доволі мило. Оці от зігріваючі штуки, які генерують вогонь. Я такі часто в Польщі колись бачила. В цілому мені подобається, як це все виглядає. Я думаю, влітку воно вже, напевно, запрацює. Зараз, в принципі, нема сенсу, бо холодно, але красиво. А, ну, типу, щоб діти лазили влітку, а взимку воно слугує фотозоною, наскільки я розумію. Цікаво, чи воно вночі світиться. Тут лампочки, в принципі, висять. Хто там? Старі знайомі? Давно не бачилась, кицюха. Показуй, як ти вмієш.
Ти молода грилива котиха? Кажи. Кс. Таке я не схвалюю, звичайно. Ти сам, та?
Тут, можливо, на відео не видно, але цей вольєр дуже маленький, я знімаю на нуль п'ять, і воно здається, що набагато більша територія, але е, видно, що оленю дуже некомфортно там.
Ти любиш гладитися? Ти любиш гладитися? Так? Ти любиш гладитися? Ага, ага. Я вдома таких маю. Я вдома таких маю, які мене цапають. То ти сиділа, ти хотіла, щоб тебе гладили, а не годували, та?
Робимо собі на грилі картопельку. Будуть ще сосиски, в кого сосиски, в кого халумі. Використовуємо переваги цього місця.
Пря- Просто отак от ті шматки.
Так, тато вже порізані. Ми приїхали в місце, де ми відчуваємо себе білосніжками, оточеними тваринами. Товстий чорний кіт. Подивись сюди. Hello! Я бачу з собою в дорогу треба брати їжу не тільки собі, але й корм тваринам, які сюди приходять. Так тераса виглядає, коли тут світяться ліхтарики ввечері. Тут іще видно залишки заходу сонця. Він сьогодні не був якимось вау. Дуже гарний контраст синього неба і червоного будиночку. Загалом, мені здається, що червоний найгарніший тут на території. Ми його взяли, я ж кажу, бо він був єдиний вільний на ті дати, які нам підходили, але в цілому червоний найгарніший.
Ну що, поки я маю ще десять хвилин часу, коротеньке включення про цю книгу. Я її дочитала таки вчора, цілий день читала і дочитала. І знаєте, поки я читала, мені переважно все подобалося. Я дочитала, і я зрозуміла, що ну, в мене виникли певні питання. Коротко про те, про що книга. Книга про письменницю Гарріет, Гаррі, скорочено її в цій книзі називають, і вона переїжджає з Лондона до Нью-Йорка, до свого хлопця. Вона написала книгу, яка стала бестселером, продалася мільйоном, е, мільйонним тиражем. І ось зв'язка в тому, що її хлопець робить їй пропозицію, а щоб ви розуміли, її хлопець – це син дуже-дуже багатої людини в Америці, сучасного Рокфеллера. Він постійно розказує, що його сім'я – це дуже дивна сім'я, дуже лякаюча сім'я, і постійно готує її до знайомства з цією сім'єю, бо все ж таки вона тепер його наречена, їй треба з ними побачитися і якось спілкуватися. І сюжет закручується навколо того, як вона знайомиться з цією сім'єю. Все це відбувається в декораціях передріздвяних і Різдва, тому що початок дії, наскільки я пам'ятаю, дев'ятнадцятого листопада, і е, кінець книжки – це Різдво, двадцять п'яте грудня, тобто фактично трошечки більше місяця. Дуже, дуже стрімко розвиваються події. Е, такий, я не знаю, спойлер, спойлер, не спойлер, але це не до основного сюжету, що героїня має написати свою книжку за два тижні. І от вона пише свою нову книжку два тижні. Це, знаєте, для мене був один з найнапруженіших моментів цього е, сюжету. Це оцей дедлайн, який в неї є, щоб вона написала книжку за два тижні. Я вже уявила собі, як я маю якийсь такий жорсткий дедлайн на якусь іншу роботу, і мене це, чесно кажучи, цей епізод навіть більше так перехопив мені подих, ніж всі інші там події, які відбувалися. Е, що я скажу? Е, декорації різдвяні класні, е, різдвяний Нью-Йорк трохи менше відчувався, ніж я думала, хоча були моменти, там оця головна ялинка була і так далі, але я не фанат Різдвяної Америки і загалом не фанат Америки, тому це таке. Більше відчувалася все-таки атмосфера в домашніх інтер'єрах, там розкішний оцей будинок-замок, про який я згадувала на початку, який я думала, що е, там е, ці власники, вони мають якесь угорське коріння, вони мають німецьке коріння. Там дуже багато всіляких таких розкішних, загадкових е, старовинних інтер'єрів, які ніби ховають собі таємниці. Це мені сподобалося. Герої... М- до героїв в мене є питання. Головна героїня плюс-мінус розкрита, а от е, далі, там, м- скажімо так, головний лиходій, якісь інші члени сім'ї, е, вони... Особливо головний лиходій, я би сказала, що там є дуже великі прогалини в його мотивах, чому він взагалі це все робив, що з ним не так. Хотілося зазирнути глибше в те, що привело його до того, що він став такою людиною. Хотілося зрозуміти його справжні мотиви. Воно якось так сталося, все дуже різко, і чому, навіщо, для чого він це все робив, я так і не зрозуміла. Деякі герої доволі фактурні, як, наприклад, сестра е, головного героя, е, значить, героїню звати Гаррі, її хлопця звати Едвард, е, і сестра е, його Матильда. От Матильда досить непогано була так штрихами змальована. Е, інші, там Олівер, Стюарт, брати, Леонора, мати, Роберт, батько і сам Едвард, вони якось так, я ж кажу, дуже-дуже схематично і дуже мені не вистачало якогось бекграунду. Ну і загалом книжка триста сорок п'ять сторінок, але тут шрифт, щоб ви розуміли, отакий величезний, і воно все прочиталося мені, я не знаю, там за плюс-мінус п'ять годин мені на це пішло, воно читається дуже швидко, читається захопливо. Е, ще так само були там певні родинні історії, які я не зрозуміла до чого, вони ніби як і мали до чогось привести, мали би бути якісь ниточки заховані, але вони просто обривалися і, ну, мені здалася ця книжка дещо незакінченою, хоча, ну, і в кінці в мене не було такого прям вау-вау ефекту, бо я скажу так, я здогадувалася, хто може бути головним лиходієм, я здогадувалася, як це все може бути. Ну, не розуміла, як там достеменно це все закручено, але плюс-мінус здогадувалася, мої здогадки виявилися вірними, тому в мене не було вау-ефекту, але Своє задоволення я отримала, атмосферу я отримала, я читала, не відриваючись, я концентрувала свою увагу, це те, що мені треба в цій ситуації. Атмосфера оцього старовинного будинку замку мені сподобалась, особливо сподобалась навіть не атмосфера будинку замку, а там величезний парк з оцим таким, знаєте, як лабіринтом з кущів, з фонтаном, з якимись старими колодязями, от всяке таке мені дуже подобається, всякі такі місця загадкові. Але я думаю, що тут можна було без цієї атмосфери витиснути набагато більше, і в цілому книга могла би бути крутішою. Не знаю, цікаво, чи за нею знімуть серіал, я би подивилася, що з серіалу зроблять, може навіть і серіал могли би зробити крутішим. Ну, і в принципі, отакі от враження, не скажу, що вау, але не скажу, що я шкодую про прочитання, воно було в тему до Різдва, тому що тут дійсно така різдвяна, різдвяна трилерна атмосфера. Хто робить, хто любить різдвяні трилери, то я думаю, що вам сподобається. А, тут навіть пише, що авторка – це акторка і письменниця, зіграла головні ролі в кількох серіалах на британському, американському телебаченні. Я думаю, що є сенс, що ця книжка буде екранізована і авторка якось вийде ще на цей рівень. Якщо ви читали, то розкажіть, які ваші враження. Я вирішила не знімати вже частину зі спойлерами, тому що в мене немає часу і тому що ну, я сама дивлюся частину зі спойлерами, тільки якщо я читала книжку, я напевно, що її так багато людей читало, щоб вже подивитися цю частину зі спойлерами, тому просто хто читав, пишіть свої враження, хто не читав, пишіть, чи плануєте. Її, в принципі, не тільки на Різдво можна читати, і в будь-який час трилер як трилер, <laughs> нічого не станеться, якщо ви прочитаєте в інший час. Ось. Таке, пишіть, пишіть, як вам. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на канал. Сьогодні в нас останній ранок тут, ми збираємося і будемо їхати, і вирішила записати такий короткий фінальний шматочок, щоб розповісти загалом, як тут було. Мені сподобалося практично все, відсотків дев'яносто. Я можу сказати, що я задоволена цією поїздкою, задоволена цим будиночком, місцем загалом, його тишею. Ніякі бензопилки і ніякі газонокосарки мене не турбували тут. Ну, зрозуміло, якби газонокосарки зимою логічно, бензопилки – це мій особистий ворог, але там з ними довга історія. Не буду вдаватися в подробиці, хто знає, хто знає, той знає, а хто не знає. Ну, я думаю, що звук бензопилки – це не дуже розслабляючий звук для того, щоб десь відпочивати. Що я можу сказати по тому, що мені не сподобалося, це те, що тут є оцей олень, якого я показувала, і він живе в дуже маленькій, ну, дуже невеликій загородженій території, він там сам, видно, що він там мечиться, йому, ну, уявіть собі, жити тварині в неволі на такій малесенькій території, чесно кажучи, я не розумію, для чого він тут. Якби його привезли до того, як я забронювала це житло, то, мабуть, це стало би певним фактором, що я би ще задумалася, чи я захочу, чи не захочу сюди приїхати. Тому що я не ходжу в зоопарки, не ходжу в цирки, не підтримую всі ті місця, де тварину так от тримають в неволі, експлуатують. Тому Це, скажімо, для мене такий жирний мінус в цьому місці, але, можливо, щось зміниться, можливо, помилку господарі зрозуміють, і, ну, може, не тільки я з такими заморочками, не знаю. Але все решту, звісно, супер, і я ні на що не надіялася, коли сюди їхала, не мала ніяких сподівань, просто забронювала поїздку і забула, тому що в мене був страшенно робочий грудень, і е, я про те, як тут буде, взагалі не думала, не планувала, тому, скажімо так, не розчарована, а зачарована загалом, якщо брати от суто цю хатинку. От, такі мої враження. Буду чекати ваших коментарів, лайків і підписок на цей канал. Я вам дякую за увагу. Бувайте!
А такою була наша дорога до Ворохти, де ми сідали на поїзд до Львова. І Ворохта завжди мене тішить своїми оцими старовинними віллами, завжди фотографую, завжди милуюся. І ось такий неочікуваний пост з скриптом, тому що у Ворохті з'явився новий заклад, куди ми ходили їсти, і він нам дуже сподобався, називається «Станція», розташований прямо біля залізничного вокзалу. Зараз вам трошки покажу і розкажу про нього детальніше. Стіни тут прикрашають старі фото ворохтянських віадуків, трампліна, гуцулів. Дуже-дуже атмосферно, дуже мені подобається. Цей заклад виявився закладом однієї мережі разом з Файкою Зігмунда. Це заклад у Яремчі, де ми колись побували, і нам тоді сподобалося, тому не дивно, що сподобалось і тут. Їжа виявилась навіть смачнішою, ніж у Файці. Останній раз, принаймні, нам там менш сподобалось, ніж перший раз. Я брала вареники, правда, забула, що не треба шкварки, а чоловік брав піцу. Але от що вкрало моє серце у цьому закладі, то це кава, капучино смачне, але неймовірна кава, раф з ромом і зі спеціями, згадую її досі. Сподіваюся, якщо вирішите таки завітати, то вам сподобається так само, як сподобалося нам.